Сержант Тасингер, перезвоните в дежурную часть. Сержант Тасингер, перезвоните в дежурную часть.
Початок робочого дня – всі як один стоять у шерензі, рапортують. Далі несення служби та вивчення особливостей нового кримінально-процесуального кодексу. А вже у вільний час, кажуть у колонії, можна й відпочити.
Уходите с линии атаки, ушли с линии атаки, зафиксировали ручку. Дальше бросаем, падаем ему коленкой сюда на плавающую ребрышко.
На території Олексіївської колонії функціонує спорткомплекс, де можна поганяти м'яча, позмагатись у плаванні, рукопашному бої та, як кажуть, потягати залізо. Такі умови допомагають працівникам установи не тільки підтримувати фізичний стан, а й розслаблятись після несення служби.
Да, наша работа очень тяжелая, даже я бы сказал, очень тяжелая, но тем не менее она нужна нашему обществу, и эту работу кто-то должен выполнять. И для этого, для того, чтобы людям при таких нагрузках и физических, и моральных очень тяжелых нагрузках в нашем учреждении созданы нормальные условия для отдыха и для работы. То есть, чтобы наши сотрудники всегда комфортно себя чувствовали.
Не тільки фізичні вправи, а й прослуховування музики та спілкування з психологом допомагають працівникам пенітенціарної служби відновлювати сили і зберігати душевну рівновагу, а ще заряджатися оптимізмом, якого має вистачати не лише на себе, а й на підопічних, з якими спілкуються щодня, каже психолог Володимир Філоненко.
Иной раз не может найти каких-то подходов, которые могли бы беспроблемно и, скажем так, как можно скорее найти общий язык с осужденным. Потому что осужденный приходит сюда не на один день, не на один, скажем так, даже месяц и год. Он ограничен в пространстве, ему очень тяжело в плане того, что места изоляции, они накладывают отпечаток в том, что многого нельзя. Многого нельзя. И вот единственным связующим звеном с внешним миром и, скажем так, вся забота об осужденном лежит как раз на сотруднике, который будет с ним взаимодействовать.
У найближчий час, кажуть, у виправному закладі для його працівників відкриють їдальню. Наразі в ній завершують ремонтні роботи. Олена Рижова, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.